Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. З 1 вересня в Полтаві планують збільшити кількість освітніх закладів з навчанням офлайн. Акварена від сьогодні безкоштовна для певних категорій відвідувачів. 18-річна полтавка стала срібною призеркою Всесвітньої літньої універсіади у Китаї. Три громади Полтавської області – Градизька, Зіньківська та Решетилівська – взяли участь у проєкті «Внутрішньо переміщені особи інтегруються у громади Полтавської області». Завдяки йому переселенців мають залучити до життєдіяльності і сталого розвитку громад. У рамках проєкту відбулось підписання меморандуму між громадською організацією «Форум розвитку громадянського суспільства», Полтавською обласною радою, Градизькою селищною радою, Зіньківською та Решетилівською міськими радами.
Ми хочемо, щоб ті люди, які приїхали наче на тимчасове перебування в зв'язку з війною, вони залишилися повноцінними жителями цих громад, влилися в повноцінне життя, почали працювати, вести свої справи. Проектом передбачається, перш за все, почути думку цих людей, які поки що є внутрішньо переміщеними особами, для того, щоб створити належні умови їх включення в життя громади. Проект розрахований на 9 місяців.
На сьогодні у нас офіційно підтверджена кількість ВПО десь приблизно 180 тисяч. Декілька місяців це була цифра 222 тисячі, тому частина ВПО, скажімо, залишила місця постійного перебування, але є великий відсоток осіб, які фактично вони вже постійні жителі громади. В кожній громаді буде створений орган, який буде співпрацювати безпосередньо з ВПО і залежно від виду ВПО. ВПО промисловець, ВПО аграрій, ВПО підприємець. І відповідно будуть вже запропоновані варіанти залучення в комунальну сферу, в іншу економічну активність, можливо, соціальна, можливо, освітній простір, медичний простір.
Актуальні питання правової спроможності територіальних громад в умовах воєнного стану обговорили на форумі органів місцевого самоврядування. У рамках заходу підписали тристоронній меморандум про співпрацю та партнерство між Полтавською обласною військовою адміністрацією, регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги та Полтавським юридичним інститутом Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Подробиці дивіться у сюжеті.
У регіональному центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області відбувся регіональний форум органів місцевого самоврядування. Там обговорили актуальні питання правової спроможності територіальних громад в умовах воєнного стану.
Тема сьогодні є надзвичайно важлива, тому що мова йде про правову спроможність територіальних громад в період воєнного стану. Це те, що сьогодні хвилює багатьох Громадян наших, членів нашої громади. Ми завжди говоримо від того, як захищені окремі представники тих чи інших категорій населення, від цього залежить і правова спроможність в цілому громади. І ми будемо говорити про поєднання наших спільних зусиль і можливостей для того, щоб якість надання такої правової допомоги була вищою.
Про досвід, переваги та розширення напрямів співпраці Миргородської громади з системою безоплатної правової допомоги розповів голова Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України, Миргородський міський голова Сергій Соломаха.
Раніше це були особливі питання соціального напрямку, земельні дуже багато питань. Зараз ясно, що період військового стану питання набагато ширші стали, тому що це питання і військовослужбовців, і їх сімей, пов'язані з їхньою допомогою, соціальною допомогою. Це і питання із внутрішньо переміщеними особами.
Відбулося підписання тристороннього меморандуму про співпрацю та партнерство між Полтавською обласною військовою адміністрацією, регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області та Полтавським юридичним інститутом Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
Ми будемо спільно працювати на реалізацію спільної мети, тобто мети забезпечення і захисту прав військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей. Разом будемо співпрацювати з Полтавською обласною військовою адміністрацією і регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги Полтавській області.
За словами першого заступника голови Полтавської облради Олександра Лемешка, ключовим завданням органів місцевого самоврядування є забезпечення дотримання прав людини в громаді. В умовах воєнного стану законодавство змінюється, тому представники громад, керівники повинні ці зміни знати.
За останній, наприклад, тиждень навіть змін дуже багато, особливо тих, що стосуються органів місцевого самоврядування. Вже треба створювати ради для підтримки ВПО, це вимога законодавства, працевлаштування, медична допомога, психологічна допомога, юридична допомога ВПО. Оце сьогодні, і це все покладається на громади, тому надзвичайно актуальний захід і, відповідно, депутатський корпус обласної ради присутній сьогодні.
Як запевнили учасники заходу, саме такі обговорення допомагають усім сторонам регіонального форуму органів місцевого самоврядування спільно обговорити найактуальніші правові питання.
Цього року національний мультипредметний тест на Полтавщині склали понад 10,5 тисяч випускників. Про це повідомив керівник обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. За його словами, проведення зовнішніх вступних випробувань відбулось у 18 тимчасових екзаменаційних центрах у 8 округах регіону.
Випадків госпіталізації дітей з іспитів та порушень процедури проведення тестів в області не виникало. Вступна кампанія триває і далі.
Вже завершився розподіл місць державного замовлення, тобто вже 6 серпня в кабінетах вступників з'явилися рекомендації на бюджет. Ті, хто не отримали місця державного замовлення, вони можуть ще розмірковувати і подавати на місця, які сплачуються за рахунок коштів фізичних та юридичних осіб, так званий контракт. Після завершення додаткової сесії єдиного вступного іспиту, єдиного фахового вступного випробування теж буде здійснено розподіл місць державного замовлення серед випускників бакалаврату, які претендують на місця державного замовлення. Ну, і згодом потім на місця, які оплачуються за кошти фізичних та юридичних осіб.
У Полтавській громаді планують повернути на офлайн навчання максимальну кількість учнів. Сьогодні секретар міської ради Катерина Ямщикова зібрала нараду з питань освіти, аби з'ясувати, на якому етапі ремонт та дооблаштування укриттів, та скільки дітей реально може розпочати навчальний процес у стінах закладів освіти. Більше про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
З 1 вересня у Полтавській громаді планують розпочати навчальний рік понад 32 тисячі учнів. Про це повідомила начальниця міського департаменту освіти Жанна Каплух. За її словами, ця цифра не стосується приватних освітніх закладів.
Заплановано відкриття 112 перших класів у закладах загальної середньої освіти, 119 разом з приватними, у яких планується навчання 3200 першокласників. Станом на початок серпня подано 2963 заяви, але процес зарахування продовжується.
А з 1 жовтня у Полтавській громаді мають відновити роботу 8 дитсадків, де нині проживають переселенці. Жанна Каплух зазначила, чим швидше закінчиться процес переселення внутрішньо переміщених людей звідти, тим швидше почнуть готувати приміщення для прийому вихованців.
Ми повинні запропонувати людям і запропонувати переселитися або в модульне містечко, або в ті заклади освіти, які на сьогоднішній день визначені, які будуть продовжувати бути компактними місцями проживання внутрішньо переміщених. Це 27-й, 47-й садок, 58-й і 72-й.
Триває у громаді і процес дооблаштування укриттів, аби максимальна кількість учнів повернулася до навчання офлайн.
Капітальний ремонт укриттів ми зробили тільки в школі номер 28 і в школі номер 2. Всі інші заклади – це дошкільні навчальні заклади. Всі укриття ми робимо в підвальних приміщеннях. І зараз ми розробляємо проєктну документацію школи номер 25 і школи номер 19, де ми будемо окремі, ну, як на подвір'ї, там, на глибині 3 метри робити приміщення подвійного значення. Це буде укриття, і після війни це буде якісь там навчальні класи.
Плануються зміни і в роботі полтавських садочків. За словами Жанни Каплух, у кожному закладі дошкільної освіти мають відкрити по одній ясельній групі для діток віком від 1,5 роки до 3.
Від сьогодні у Полтавській акваарені почали діяти безкоштовні заняття для окремих категорій людей. Двічі на тиждень і без оплати спорткомплекс можуть відвідувати військові з інвалідністю, ветерани військовослужбовці та діти з інвалідністю. Більше про це розкаже Івана Дімова.
У басейні спорткомплексу «Акварена» тренується зі своїми синами полтавка Ганна Дерій. Хлопчики займаються у спеціальній групі дітей з інвалідністю, адже мають синдром Дауна. Сьогодні вони вперше тут плавають безкоштовно.
Як кожна мама, яка має більше ніж одну дитину, це цілий квест придумати те, що подобається обом дітям одночасно. В нас це зійшлося на плаванні, покращується їхній фізичний стан. Того, що це як не як це спортивні навантаження, і вони на них впливають максимально позитивно. Це якби зовсім інший ступень соціалізації.
З 9 серпня в «Акварені» почали діяти безкоштовні заняття. Для окремих категорій людей двічі на тиждень тут запровадили соціальні години, розповів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
На останній сесії була розширена програма соцзахисту Полтавської обласної ради, і тепер діти з інвалідністю також в супроводі батьків або супроводжуючої людини може там знаходитись. Є виділені часи. І згідно програми з підтримки захисників і захисниць, наші ветерани також можуть оздоровлювати, займатися безкоштовно не тільки в басейні, а також і в тренажерному залі.
Для відвідування «Акварени» в соціальні години потрібно мати з собою відповідне посвідчення пільговика та довідку від лікаря про те, що можна займатися у басейні, зазначив виконуючий обов'язки директора комунальної установи «Центр спортивної підготовки» Дмитро Ніжніченко.
Батьки супроводжують своїх діток безкоштовно. Вони не тільки супроводжують до басейну, але і в басейні знаходяться рядом поруч з ними. Заняття для дітей з інвалідністю передбачені у 25-метровому басейні. Глибина цього басейну 1 метр з однієї сторони і метр 30 з іншої. Температура води в ньому 29 градусів, дуже комфортна, діти не встигають змерзнути.
Графіки соціальних годин спорткомплексу ви можете бачити на екрані. Ветерани війни займаються у середу та неділю, дітки ж з інвалідністю у середу та суботу.
У Полтаві біля Свято-Успенського кафедрального собору сьогодні попрощалися з місцевим волонтером, 45-річним Романом Людвіком. З 2014 року він був активістом благодійної організації «Батальйон небайдужих». Останніми місяцями чоловік займався пошуком та перевезенням автомобілів з-за кордону для наших бійців, розповіла керівниця батальйону Наталія Гранчак. Життя полтавця обірвалося 5 серпня. Він потонув у водоймі поблизу Решетилівки. У Романа залишилася мама, дружина та двоє дітей. Поховали волонтера на монастирському кладовищі, що у Полтаві. Сьогодні у дворику Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського вшанували пам'ять науковиці, сподвижниці заповідної справи Олени Байрак. Захід назвали «Життя, сповнене музики». Адже видатна природодослідниця написала та виконала понад 50 пісень про природу Полтавщини. Нагадаємо, Олена Байрак трагічно загинула в автокатастрофі у лютому 2018-го. Докладніше про її музичне життя дивіться у сюжеті.
Люблю в зимовім лісі заблудитись, зітхнути в білій казці.
Співала з дитинства, мала абсолютний слух, а в 16 самостійно освоїла гітару. Відтоді вона була її постійною супутницею в наукових експедиціях та походах. 9 серпня в дворику Полтавського краєзнавчого музею провели захід «Життя сповнене музики», яким вшанували пам'ять видатної природодослідниці, біолога, сподвижниці заповідної справи Полтавщини, авторки та виконавиці понад півсотні пісень про природу Олени Байрак.
Я спокій ваш, дерева, не порушу, мені ближче ваш синій сон збагну.
Це йде народження 7 числа був. В цей період десь з 5 по 10 збираються екологи Полтавщини, щоб бути вдячні Олені Байрак. В цьому році це буде присвячено з її такою сторінкою життя, це як музика, пісня, вона тут була неперевершена.
Ах, як тепер радіється, навколо весновіється, ах, як мені весніє, весновіється.
В неї пісні про природу, про душу, про життя. Вона сама авторська пісня, я як автор ідеї Всеукраїнського екофестивалю «Лель». І от перше проводження, вона приїхала, ми її проводили на території Криворуцького парку. І вона тоді такий кубок придумала з гінга, шар такий землі, каже, щоб пісні об'єднували все живе на цій землі. Що пісня – це життя душі.
Науковиця долучалася до створення понад 150 природно-заповідних об'єктів області, написала більше 300 наукових публікацій. У краєзнавчому музеї є іменний фонд Олени Байрак, що нараховує понад 800 експонатів. Експрес-виставка, яку підготували музейники, розповідає про її музичне життя, участь у народному хорі «Калина» та про колективи, які вона створила – «Емпіреї» та «Джерело».
Це фотоальбоми її колективів, створених ще в 70-х, 80-х роках. Це колектив вокально-інструментальної «Емпіреї», це вокальна група «Джерело». Також на виставці представлені фотосвітлини, віршовані рядки, тому що вона постійно жила музикою, диски, мелодії цвітіння, які вона випустила.
Вшанувати пам'ять своєї керівниці та натхненниці приїхали і учасники вокально-інструментальних ансамблів «Емпіреї» та «Джерело», вони ж учні та колеги Олени Байрак.
І не заснути нам більше під спів комарів, не тягнути човен на світанку, не сушить гербарій, не боятись змій, і вночі не вартувати палатки.
Нагадаємо, професор, доктор біологічних наук Олена Байрак загинула в автокатастрофі у лютому 2018-го під Івано-Франківськом. 7 серпня цього року їй би виповнилося 66 років.
Багаторазова призерка чемпіонатів України з художньої гімнастики, фіналістка чемпіонату світу 2021 року у Японії, 18-річна полтавка Діана Довганюк стала срібною призеркою Всесвітньої літньої універсіади 2023 у Китаї. Вона щойно повернулася до рідного міста з нагородами та поділилася своїми враженнями від участі у змаганнях. Подробиці далі у сюжеті.
18-річна полтавка Діана Довганюк у складі студентської збірної України з художньої гімнастики стала срібною призеркою в багатоборстві 31-ї всесвітньої літньої універсіади, що проходила у Китаї у місті Ченду з 28 липня по 8 серпня. Крім срібла, наша землячка виборола і бронзу в вправах з 5 обручами та разом зі збірною вийшла у фінал у вправах з 3 стрічками та 2 м'ячами.
Ми готувалися 6 місяців. Підготовка була складною, бо тренування були по 7-8 годин в день без перерви, але ми змогли підготуватися. Ми готувалися до Всесвітньої універсіади у місті Львів. Коли були повітряні тривоги, то ми завжди спускалися в бомбосховища, і наше тренування проривалося, тому це було дуже важко для нас. Але дякуючи нашим Збройним силам України, ми мали змогу тренуватися та гідно представляти нашу країну на Всесвітній універсіаді.
Це були неймовірні емоції, бо ми сиділи в Kiss and Cry зоні. І коли ми побачили наш результат, що ми стали другими у кваліфікації у двох видах, то ми просто усі почали плакати. Це були неймовірні емоції. Це було щось, що неможливо передати словами.
Готували команду тренери Ірина Руда та Христина Родевич. Наразі серед головних тренерів спортсменки Ірина Дерюгіна, Іриша Блохіна, Марина Кардаш та Олена Дмитраш. Перед тим, як потрапити в збірну України, дівчина з 5 років тренувалася у Полтавській ДЮСШ номер 4 у Наталії Круглікової.
Я приїхала до свого рідного міста сходити до свого тренера Наталії Круглікової, подякувати також їй за те, що мене готувала, принесла їй свої медалі, вона була в захваті. І вже скоро треба буде повертатися до Києва, продовжувати готуватися до змагань наступних, покращувати свій результат.
Універсіада мала відбутися 2021 року, та через ковід-пандемію її двічі переносили. У студентській збірній України Діана представляла одразу два виші – Київський національний університет фізичного виховання і спорту та Полтавський педагогічний університет.
Був повний зал, вони всі плескали, також були люди з нашого штабу, вони нас підтримували, сиділи з нашим прапором. І це було дуже атмосферно, і ці емоції я запам'ятаю на все життя.
Талісманом літньої універсіади в Ченду стала панда.
Його звати Ронгбао. Це як на усіх великих змаганнях є різні талісмани. Ось тут це він, це їх панда. Після змагань ми мали змогу виїхати за селище. Нас повезли відвідати парк панд.
Загалом українські гімнастки в індивідуальній та груповій першості на літній універсіаді в Ченду здобули 5 медалей – 2 золота, 2 срібла та 1 бронзу. У загальному заліку поступилися лише збірним Китаю та Японії.
У корпусному парку Полтави сьогодні провели змагання з петанку для людей з інвалідністю з порушенням слуху. Петанк – нескладна командна гра, яка захоплює, згуртовує та є корисною для здоров'я, говорять організатори, які вже не вперше проводять такі активності на свіжому повітрі для людей з вадами слуху.
Всі охочі можуть долучитися до таких змагань через Фейсбук-сторінку Полтавського обласного центру «Спорт для всіх». Переможців змагань нагородили медалями та грамотами. Усі учасники отримали солодкі подарунки від організаторів Полтавського міського центру «Спорт для всіх» та управління у справах фізичної культури та спорту міськвиконкому.
Грають, зокрема, дві команди. Команда, яка грає червоними м'ячами, і команда, яка грає синіми м'ячами. Також є один маленький м'яч. Суть гри полягає в тому, щоб свої м'ячі, або сині, або червоні, кинути як можна ближче до оцього маленького м'ячика. Яка команда накидає як можна ближче м'ячів до саме цього маленького м'ячика, та й перемагає з рахунком відповідним. Їм ця гра дуже цікава, і вони самі звертаються до нас з проханням, щоб ми з ними, ну, частіше проводили різноманітні ігри, і, зокрема, цю гру петанк.
Це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.